Рекомендуєте своє вапно гасить, а навіть не знаєте, як правильно. Да. Гасіння в холодній воді — це ще те. Ну, щось там погасилося. Зараз, тому що потрібно обробити, побачимо результат. А от поза кадром зараз ми по рекомендаціях Сергія зробимо гасіння в холодній воді його вапна. Побачимо. І також зробимо, що у нас вийде, розчинимо в холодній воді мідний купорос. Ось так. Гаситься в холодній воді, побачимо, скільки воно буде гаситися. І ось перша причина, чому це не потрібно робити. Пройшло 2 хвилини. Як ми бачимо, в гарячій воді це вапно відразу гасилося. Так що потрібно трошки прислухатися до споживачів. І так само мідний купорос. Ну, краще не експериментувати, а робити так, як вам рекомендують ті, хто це вже все пройшов і полегшує ваше життя. Бачимо, реакції 0. Вже пройшло 3 хвилини. Реакції 0. Он час доходить до 5 хвилин і тільки-но-тільки-но якась реакція пішла. Ну, мені таке не подобається. Гасіння. Пройшло більше 7 хвилин. Ну, така повільна, повільна реакція. Просто, мені кажеться, здається, коли вода нагріється, ось тоді воно саме по собі і почне бурхливо реагувати. Да. Таке гасіння це. Ну да, водичка ось потепліла. Зараз воно, мабуть, піде реагувати. Вже чутно бульботіння. Потрібно робити це гарячою водою. Тепер я розумію, чому саме цей виробник рекомендує лишати на ніч. Тому що, ну, при гасінні холодною водою, хоч навіть вода нагрілася вже, але ми не отримуємо того результату. Я впевнений, що дуже багато буде відходів. Бачимо, якщо ми при заливанні гарячою водою отримуємо відмінний результат відразу за 2 хвилини, то тут уже 10 хвилин пройшло. Ми щось отримаємо, але то не те. Так що виробник трошки повинен переглянути свої рекомендації і все інше. Бачимо, парує, але бурхливої реакції такої, ну, була спочатку, я перемішав. Починає бульботіти.
Да. Гасіння в холодній воді це ще те. Ну, щось там погасилося зараз, тому що потрібно обробити, побачимо результат. І момент істини гасіння в холодній воді, які ми отримуємо результати. Отримуємо дуже багато осада. Бачите, ось ви так рекомендуєте своє вапно гасить, а навіть не знаєте, як правильно. І ось після промивки, другої промивки, бачимо, скільки залишків вапна, скільки мусору. О, бачите, по вашим рекомендаціях виробника, вон, скільки мусору. А гарячою водою набагато краще гаситься ваше ж вапно. І за 2 хвилини, а не за 20 хвилин. І